Що це?
Ложка.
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 А яка вона ця ложка?
Дерев'янська.
Дерев'яна.
Не дерев'янська, а дерев'яна. Так, добре. А це що?
Лінійка.
А вона яка?
Дерев'яна.
<laughs> Дерев'янська. А з чого вона зроблена?
Дерев'янська.
Вона роблена з дерева.
Із дерев'янського. З дерева.
Не з дерев'янська, з дерева. А що це?
Карандаш. Олівець.
Олівець, олівець. З чого олівець зроблений?
Олівець. Він із, із дерева.
Із дерева. І він який?
Із дерева.
Із дерева.
Цвітний.
Дерев'яний. Так, так, добре.
Ого, дерев'яний.
А це що таке, хто знає?
Палочка. Палочка.
Для чого?
Палочка. Суші їсти.
Так. А вони з чого зроблені?
Суші їсти. Із дерева.
Теж дерева, так, добре.
Із дерева.
Дивіться, але в мене ще тут щось є.
Прищепка.
Пенка.
Прищепка.
Так, так. І з чого воно?
Із дерева.
Із дерева.
Точно з дерева, друзі.
Із дерева.
Молодці. А це що таке?
Бутилка. Бутилка.
Так, але ось це в неї пробка. Вона з чого зроблена?
Із дерев'яна.
Так, вона зроблена з пробкового дерева. Отже, друзі, ми з вами подивились, а що це таке, от ми з вами сидимо?
Стул. Стул.
А він який?
Дерев'яна.
А це?
Дерев'яна. Дерев'яна. Дерев'яна.
Шафа дерев'яна.
Шафа.
А двері?
Двері теж дерев'яні.
А стіл?
Тоже. Теж.
На що тут все дерев'яне?
Виходило.
Уявляєте собі, з дерева. Ми з вами вивчали на минулому уроці дерева. Ось подивіться, у дерева є кромка, бачите? Подивіться, з листочками, так? З... Сіли на місця, будь ласка.
Ай.
З листочками, з гілочками. Ось вона. Є стовбур, є коріння. Для того, щоб щось зробити з дерева, використовують стовбур. Ну, деколи ще коріння можуть, якщо це рослинка якась лікарська, так, може бути. Або листочки можуть використовувати, там чайчик, наприклад, зробити. Але щоб зробити якісь предмети, використовують саме стовбур. Ось дивіться, ціла хата зроблена з дерева, так? Подивіться, що ще є дерев'яне. Доски, шафи, стіл, полочки, ворота, вікна.
Ворота.
Ого-го, скільки всього, бочка. Подивіться, скільки всього, навіть ліжечко дитяче. Воно теж з дерева. І дуже багато іграшок. Якщо ви згадаєте, в нас дуже багато саме дерев'яних іграшок, тому що це екологічно чисто, правда? Отже, друзі,